Сьогодні я хочу з вами згадати команду розгалуження, яка використовується в всіх мовах. І ось, наприклад, як це виглядає в нашому улюбленому рижому коті. Якщо перевіряється умова, то виконується якась команда. Це скорочена форма команди розгалуження. Повна форма. Якщо перевіряється якась умова, то виконується одна серія команд. Якщо умова не виконується, виконується друга серія команд. Ну, тут ми можемо перевести на англійську мову, щоб подивитися, як це виглядає на англійській. If перевіряється умова, перша серія команд. If перевіряється умова, виконується перша серія команд. В іншому випадку else виконується друга серія команд. Тепер подивимось на мову Python. Точно так само виглядає повна форма. If умова, оператори першої серії команд. В іншому випадку оператори другої серії команд. І в скороченій формі if умова і виконуються оператори. Але я хотів вам показати, як це ще виглядає в мові Pascal. В мові Pascal скорочена так само форма є if умова then команди. If повна форма, if умова then команди. Тобто тут ще є слово then, що означає то. І в повній формі так само є слово then, яке означає то. Коли умови виконуються, і команди, коли умови не виконуються. А тепер ми задаємо питання нелюдському розуму, як же виглядає команда розгалуження у Visual Basic. І ми бачимо, що вона виглядає точно так само. If, then і else. І якщо ми будемо писати ось так у рядочок, то ми її використовуємо точно так само, як і в всіх інших мовах програмування. І тут нам зразу чат GPT наводить приклад. Якщо перевіряємо умову, то виконується команда. Тільки тут треба ще писати команду end if, тобто кінець розгалуження. Приклад використання команди. Якщо x більше нуля, то друкуємо слово число додатнє, то then.
Повна форма команди розгалуження. Якщо перевіряється умова, то записуємо тут команди, коли умова справджується. Після else записуємо команди, якщо умова не справджується. Приклад. Якщо x більше 18, це роки, то ми видаємо повідомлення, що це доросла людина. В іншому випадку, якщо умова не справджується, ми видаємо повідомлення, що це неповнолітня людина. Ну і є розширена форма у Visual Basic. Розширена форма Visual Basic – це коли можна записати кілька умов. Можна написати одну, дві і так далі, і 5, і 10 умов. Тоді ми записуємо else if і так само в кінці end if. Ось приклад використання команди з else if. Ну, а тепер подивимось на сьогоднішню роботу. Тут ми використовуємо команду else. Ось така робота сьогоднішня буде. Ось вона так працює. Коли ставимо галочки, появляються картинки, і коли галочку знімаєш, картинка відповідно зникає. І оце наша команда розгалуження. Якщо перевірили умову, команда 1 і відповідно команда 2.